Доброго дня, діти! Сьогодні я запрошую вас на заняття з екології.
Сонечко ясне прокинулось вранці і зазирнуло в віконце Світланці. Пташка до неї також прилетіла, біля віконечка дівчинки сіла. Метеликів тут шеборшила, квіточки всі в одну мить побудила. Котику Мурчик чекав молочка. Вже і Світланці вставати пора. Доброго ранку, малята!
Люди часто діють, не піклуючись про природу. Будь-яке сміття, яке опиняється у навколишньому середовищі, може заподіяти велику шкоду нашій природі. Забруднюється повітря, вода і ґрунт. Багато хто думає, що екологічні проблеми – це проблеми тільки природи. Але завдаючи шкоду природі, ми шкодимо самі собі. Нам доводиться дихати брудним повітрям, пити брудну воду, їсти те, що виросло на отруєній землі. Щоб жити в екологічно чистому місті, їсти екологічно чисті продукти, ми повинні навчитися піклуватися про природу. Допомогти нам у цьому може навчання у правильному сортуванні сміття. Люди багатьох країн вже давно так роблять. Поховання відходів є звичайною практикою для багатьох країн. У сміттєпереробних заводах з відходів можна отримати різноманітну сировину, а сортування сміття допомагає відходам подарувати друге життя. Діти, давайте згадаємо, як забруднення природи впливає на наше життя. Якщо ми будемо жити у забрудненому навколишньому середовищі, то ми будемо дихати дуже брудним повітрям і будемо часто хворіти. Також ми будемо їсти дуже недобрі овочі та фрукти та користуватися забрудненою водою. Давайте розглянемо, яке саме сміття має негативний вплив на природу. Наприклад, таке сміття, як картонні коробки. Вони розкладаються близько 4 років. Негативний вплив мають також й різноманітні пляшки, Жестяні банки та алюмінієві. Вони розкладаються 200 років, 500 та 10. Негативний вплив мають і поліетиленові пакети. Вони розкладаються близько 100 років. І ще дуже довго розкладаються скляні речі, тобто скло. Воно розкладається приблизно 1000 років. Уявляєте, як це довго? Діти, а що ми можемо робити для того, щоб допомогти нашій природі? Як ви гадаєте? Ми можемо з вами практикувати використання сміттєво-переробних заводів та полігонів для твердих побутових відходів. Також ми можемо з вами почати сортувати сміття.
Гра «Сортуємо сміття». Утилізуй правильно та відповідально. Давай пригадаємо, як і що потрібно утилізувати, викидати. Пластикові предмети – пляшки, баночки, коробки – це жовтий бак. Папір – газети, коробки, списані зошити, блокноти, розмальовки – це синій бак. До речі, касові чеки не можна викидати у бак з папером. Усі скляні предмети – до зеленого баку. Харчові відходи – до загального баку, до чорного. Батарейки до спеціалізованого баку, на якому ти зможеш побачити величезну батарейку. Увага! Побутову техніку, телефони, планшети, ноутбуки ні в якому разі не можна викидати у будь-який бак. Про це тобі підкажуть ось такі позначки. Якщо не знаєш, куди викинути сміття, то можеш скористатися універсальним баком. Перш ніж викидати щось, наприклад, іграшку, чобітки, які стали тобі малими, або рюкзак, який тобі набрид, подумай, може, можна ці речі комусь подарувати, віддати їх новому господарю. Але пам'ятай, що віддавати речі потрібно чистими та цілими.
А зараз я пропоную розглянути вам, які саме існують баки та для якого сміття вони призначені. Давайте разом згадаємо. Ось, наприклад, жовтий бак. Як ви гадаєте, для якого сміття він призначений? Жовтий бак призначений для пластику. Сюди ми можемо викидати пластикові бутилки, різноманітні флакони та коробочки, а ще одноразовий посуд, наприклад, такий як виделки, ложки, або ще є в нас пластикові тарілки та стаканчики.
Ще в нас є сині баки або ж блакитні. Вони призначені для паперу. Сюди ми можемо викинути як і білий папер, так і різнокольоровий. Також сюди можна викидати картонні коробки. Наступний бак має в нас зелений колір. Як ви гадаєте, що саме ми можемо викинути у зелений бак? Сюди ми можемо викидати все, що виробилось із скла. Наприклад, це може бути щось, що ми розбили, і сюди ми можемо викинути шматочки скла, або ж рештки від скляних бутилок. А як ви гадаєте, що це за бак? Що ми можемо викидати у чорний бак або ж у загальний? Сюди ми можемо викидати різноманітні харчові відходи. А зараз, діти, я пропоную вам трошки порухатися.
Справи! А настрій? Научим танцювати вас.
Я з усмішкою мандрую по землі. Я з усмішкою мандрую по землі. Сонце, квіточки вітаю, своїх друзів зустрічаю. Я з усмішкою мандрую по землі. А я з друзями мандрую по землі. А я з друзями мандрую по землі. Дощик з неба накрапає, ми завжди його чекаємо. А я з друзями мандрую по землі. У дорозі ми співаємо пісні. У дорозі ми співаємо пісні. Знову сонце зустрічаємо, друзів радісно вітаємо. У дорозі ми співаємо пісні. Ми з усмішкою мандруємо по землі. Ми з усмішкою мандруємо по землі. Весело пісні співаємо, ранок разом зустрічаємо. Ми з усмішкою мандруємо по землі. Друзі люблять мандрувати по землі. Друзі люблять мандрувати по землі. Друзям разом веселіше, світить сонечко ясніше. Друзі люблять мандрувати по землі.
А зараз я пропоную вам закріпити, як правильно слід сортувати сміття. Назвіть кольори баків, які ви бачите. Тут у нас намальований жовтий бак, блакитний, чорний та зелений. Як ви гадаєте, у який бак ми можемо викинути пластик? Це буде бак якого кольору? Пластик ми можемо викидати у бак жовтого кольору. Сюди можна викинути пляшки, флакони, різноманітні кришки, поліетиленові пакети.
Діти, а як ви гадаєте, у бак якого кольору ми можемо викидати папір? Так, це буде бак блакитного або синього кольору. У цей бак можна викинути білий папір, картон, пакувальні коробки, пакети з паперу, листівки, газети, журнали, зошити і також альбоми для малювання, якими ви вже давно не користуєтесь. Діти, а як ви гадаєте, що можна викидати у бак чорного кольору? Так, у бак чорного кольору ми можемо викидати харчові відходи. Це можуть бути овочі, фрукти, садові відходи, обрізки, трава і навіть листя. Діти, а як ви гадаєте, що можна викинути у бак зеленого кольору? Для чого він призначений? Бак зеленого кольору потрібен для скла. У цей бак можна викинути скляні банки, скляні пляшки, а також розбиту тарілку, якщо вона була із скла, і навіть віконне скло. А зараз я пропоную вам пограти та допомогти мені відсортувати усе сміття у потрібні баки.
Куди покладемо списаний зошит? Покладемо до блакитного баку, а пляшечку з-під шампуня помиємо та відправимо до жовтого баку. Контейнер з-під яєць іде до синього баку. Розбиту чашку обережно покладемо до зеленого баку. А що робити з банановою кожурою? Вона вже поспішає до чорного баку. А використаний чайний пакетик теж до чорного баку, до побутових відходів. А ось дві пляшки Кока-Коли. Куди їх викинеш? В один контейнер чи в різні? Менша пляшечка скляна, її відправляємо до зеленого, а більша з пластику, її до жовтого контейнера. Старий телефон. Його не можна викидати в будь-який бак. Непрацюючі батарейки. В бак для батарейок.
Тюбик від зубної пасти. До жовтого.
А зараз я пропоную знову порухатися.
Сонечко яскраве, землю зігріває, в нашому садочку кожного вітає. Мешканці садочка новий день зустрічають і на користь людям землю населяють. Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім. Природа, природа, загальний наш дім. Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім. Природа, природа, загальний наш дім. Збережем природу ми.
Ну що, діти, на цьому я буду з вами прощатися. Скажіть, будь ласка, про що було сьогоднішнє заняття? Наше заняття було про екологію. Ми з вами розмовляли про те, що нам слід берегти наше навколишнє середовище. А як ви гадаєте, навіщо берегти нашу природу, наше навколишнє середовище? Для того, щоб ми могли дихати чистим повітрям, пити чисту воду та їсти здорові овочі та фрукти, які виросли на здоровій, незабрудненій землі. Я з вами на цьому прощаюся.